Отримай грант 500 тисяч гривень від Сузір'я Груп. Подробиці під відео.
Звірячі обстріли України останніх днів нам, звісно, не звикати, я розумію, але жорстокість РФ все ще дивує, відверто кажучи. Росіяни обстрілювали житлові райони, зокрема Києва і Запоріжжя. Я кажу зокрема, тому що під прицілом були інші міста і населені пункти. Я кажу зараз про найбільш інтенсивні обстріли. І удари у відповідь по російській інфраструктурі і воєнним заводам. Хто чого досяг у цій війні, яка ведеться ракетами і дронами? На зв'язку з нами Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт. Пане Костянтине, вітаю.
Вітаю.
Отже, чого досягла Росія масованим обстрілом, чи можна так сказати, бомбардуванням українських міст?
Ну, <coughs> вибачаюсь, це звичайні вже терористичні атаки, які Росія робить постійно. Вони залітають шахедами, ракетами, всім одразу наносять кабами в тому числі.
Кабами.
<clears throat> Ну, тут що цікаво, що цього разу уламок ще попав в посольство Польщі, уламок ракети. І це, ну, я думаю, що це буде якась відповідь з цього приводу. Подивимось.
Ви розраховуєте на відповідь, та, від Польщі? Ну, можливо, буде прийнято рішення про те, щоб збивати російські безпілотники в повітряному просторі цієї країни.
<laughs> Може бути і таке, що вони, як румуни, вирішать, що все, що залітає на територію Польщі, треба збивати. Такі заяви були. Полякам для цього треба змінити трохи своє законодавство, тому що вони в 22-му році, коли почались активні військові події в Україні, вони вирішили, що їм треба обмежити можливості президента приймати рішення. І вони зробили таким чином, що президент повинен був приймати любе рішення, погоджуючи його з НАТО і погоджуючи його зі своїм генералітетом, не маючи можливості надати пряму вказівку. А зараз їм цю норму треба змінити для того, щоб у них було так, як у Румунії.
Удари України у відповідь. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив ракетний удар по заводу «Електродеталь». Мабуть, важливий якийсь завод, так, в Брянській області, який спеціалізується на виробництві різноманітних електричних з'єднувачів для російської військової техніки. Ну і так ефектно прилетіло по тепловій електростанції в Білгороді, чимось таким важким, я так розумію, значно важчим, ніж безпілотник. Та, ну, можливо, кілька слів скажете щодо ефекту впливу на цю російську інфраструктуру, як це, в принципі, позначається на російській воєнній машині і на російській промисловості, яка продовжує забезпечувати росіян необхідними типами зброї.
Оцей завод «Коннектор» Карачаєва, це Брянська область, він <clears throat> один з активніших заводів, які належать до ракетної <clears throat> корпорації Росії. Ракетної, як вона, КРЕТ вона називається. <clears throat> І в цій корпорації він виробляє оці конектори. Нічого не буде в Росії літати, альтернативи нема, якщо не буде конекторів, оцих з'єднувачів. Це високочастотні, низькочастотні, високотемпературні, все, що от використовується в ракетах «Іскандер», Х-101, в гвинтокрилах, там, де є літаки, двигуни, там, де є вібрації, там, де є щось таке, оці всі конектори в кількості там, неймовірна кількість, там по видам конекторів, там 1,5, 5 тисяч, там 10 тисяч, взагалі такі шалені цифри, кількість найменувань. І от без цих найменувань російська техніка, військова, радіотехнічна, електронна, вона не може існувати. І за повідомленням нашого центру протидії дезінформації, цей завод зупинить всі ці розробки на місяць-два як мінімум. І чудово.
Тобто такий дуже, дуже точковий, хірургічно точний удар, я так розумію, в ключове місце російської промисловості військової.
Знаєте, росіяни про це кажуть: мал золотник, но дорог. Оце от саме така ситуація.
Так.
Малий конектор, але дуже важливий.
Останнім часом побільшало таких перспективних заяв, в тому числі від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Ну, по-перше, Кіт Келлог, його спецпредставник, я сьогодні про це вже згадував, сказав, що Трамп дозволив Україні завдавати далекобійних ударів по території РФ. І знаєте, я припустив, що якщо така політична заява з'являється, це означає, що і матеріальне забезпечення або вже існує, або десь на підході. Що ви думаєте?
Да, тут ситуація досить цікава, тому що, знаєте, тут є маніпулювання питанням томагавка, який був поставлений нашим президентом ще в 22-му році, коли він просив закрити небо Петріотам і дати томагавки для того, щоб ми могли наносити удари по Росії. Томагавки там нам категорично відмовили, Петріоти потроху-потроху, потихесенько почали там якісь кількості давати. І зараз я розумію, що на передачі нам томагавків це скоріш питання іміджу, питання фетішу якогось, Петріот плюс томагавк, да? Ніж така серйозна необхідність, тому що це швидко зробити не можна. Це одна крайність, да? А інша крайність, інша така стінка коридору – це те, що в нас вже є пускові установки, які розробляли німці от 5 років тому, коли американці вийшли з цього договору РСМД-2, там, де було обмеження ракет середньої і меншої дальності, а томагавки американці включили разом з росіянами ракети середньої дальності, і На винищувачах Б-2 повітряного базування ці ракети взагалі зняли з експлуатації. Наземні установки були повністю знищені американцями, і вони залишились виключно на кораблях. І зараз один з таких кораблів, не знаю, чи стоїть зараз, але стояв десь на межі між Польщею і Німеччиною, там в тому порту десь він там знаходився на рейді. От, і 5 років тому, як американці вийшли з цього договору, тому що росіяни почали розробляти РС-26, то, що називається «Орешник», і з того часу німці почали казати, а може нам треба відновити якось це виробництво цих пускових установок до томагавків. І там вони щось туди-сюди, там у них получалось, не получалось, фінансування, не фінансування. А десь півтора роки тому почулось, вже можна було почути такі досить серйозні заяви стосовно того, що німці починають по кресленням американців відновлювати і отримали дозвіл відновлювати виробництво пускових для томагавків. Так от, може, там вже стоїть така установка у нас десь тут, і Мерц коли казав, що Німеччина не буде допомагати Україні в виробництві балістичної далекобійної зброї, а може, томагавки – це ж крилаті ракети, то може <laughs> Мерц вже зробив, і ці установки вже стоять в Україні, очікують тільки дозволу Трампа. Не знаю, подивимось.
Або взяти в оренду корабель, який стоїть там десь
<laughs> В Чорному морі, да.
в північних акваторіях, взяти в оренду ще й додатком корабель. Слухайте, але в принципі у нормальних урядів наступна практика. Якщо щось знімається з озброєння, воно, як правило, і воно таке важливе, воно, як правило, не ріжеться на метал, а воно консервується відповідним чином. Це у нас різали стратегічні бомбардувальники. Ми з вами бачили, як автогеном розрізали стратеги, там Ту-95, Ту-22М3, по-моєму, якщо я не помиляюся.
Да, Ту-22М3, да.
Та, ну була така історія. Пілоти, кажуть, ридали. Пілоти, які прийняли присягу на вірність Україні, просто плакали, коли бачили всю цю картину. Ось, але цілком ймовірно, що якісь законсервовані наземні пускові установки існують на Заході.
Не схоже на це. Там була дуже така тонка гра, і там був дозвіл отримувати всю інформацію і доглядати за всією інформацією, тому що там потім включились там і атомні всі шахти, які запускали атомні боєголовки, ракети з атомними боєголовками. Я не думаю, що там була така ситуація, що щось залишали. Не думаю.
От в цьому... Так.
Інша справа, що зробити цю пускову, це, ну, це не саме просте питання, але це значно проще, ніж зробити нову ракету.
Саму ракету, та, <laughs> безсумнівно. Зрозуміло. Тобто це під силу І нашим партнерам, і було би бажано, щоб Україна брала участь в подібних роботах і розробках. От в цьому місці, пане Костянтине, ми з вами колись не договорили про перспективи української балістики. Звучить це красиво, але наскільки реалістично, як ви вважаєте?
Ну от з того, що останнім часом там можна почути з цього приводу, і можна там зробити якісь висновки, то є такі непрямі докази того, що ми збираємося робити це серйозно. Перше, це те, що наш ГУР після СБУ захищає всі стежки у Криму для того, щоб збільшити наші можливості атакувати Крим. Атакувати Крим просто так, знищувати засоби ППО, особливо радари, для того, щоб там не могли побачити там 5 Магур, ну це, мабуть, не так ефективно. А от розробляти так, щоб можна було атакувати безпілотниками, ракетами крилатими по всій акваторії широко і могутньо, то на це схоже. Перше. Друге, сам розподіл коштів, про який кажуть з різних сторон. З одного боку каже там віце-прем'єр Федоров, з іншого боку про такі проблеми каже міністр оборони нинішній Шмигаль. І судячи з цього, ми або наприкінці цього 25-го року, або на початку 26-го року ми вже будемо отримувати серію. А оцей удар по цьому Карачаєву, оцей завод «Електродеталь», він же був здійснений 4 Нептунами. А 4 Нептуни – це вже більш схоже на серію, аніж на таке щось маленьке, що використали, тому що, ну, було там зразки дослідні, і їх використали. Ну, такого не може бути. Це схоже вже на таку невелику серію.
Але знову виникає Нептун і знову показує себе позитивно. Це ж крилата ракета перероблена з ракети протикорабельної.
Протикорабельне. Да, абсолютно вірно.
Та, протикорабельної. То, можливо, це, ну, якби дуже перспективний напрямок, на якому треба концентрувати можливості і ресурси.
Да, з цього Нептуна простого зробили довгий Нептун, він вже підтверджений, він вже працює інколи. А я думаю, що взагалі дальність цього засобу буде доведена до 1000 кілометрів з бойовою частиною там десь 400-500 кілограмів. Я думаю, до цього ми ще дійдемо. Але я не абсолютно впевнений, незважаючи на те, що дуже багато розмов про Фламінго, що це щось таке нездійснене, що це якась фантазія, що це що завгодно. Я до цього відношусь не зовсім позитивно. Я скоріш вірю в те, що Фламінго буде запущено, що така ракета в якихось незначних кількостях у нас є, і вона буде запущена в серію, тому що її займалися і британці, і німці, і, наскільки мені відомо, і французи, і наші інженери. Тому це люди, які не будуть там створювати картинки, які не будуть грати там якісь такі, ну, ігри. Да? Я думаю, що ця ракета буде зроблена і буде запущена, не знаю, як швидко, а це залежить від того, які кошти ми будемо отримувати на розвиток цієї програми.
Ви зараз говорили про Фламінго чи про Нептун?
Я казав, і спочатку я казав про Нептун, я впевнений, що він розробляється. І потім я додавав про Фламінго, що я впевнений, що Фламінго буде запущений.
Тобто Фламінго ви вважаєте перспективним проєктом?
Абсолютно.
А щодо України, та, слухайте, і крилатих ракет це стосується, і крилатих ракет, і щодо балістики. Тут партнери могли би допомогти, власне, в розробці і налагодженні таких ракет. Для них це важливий політичний момент. Ну, от німці стримували себе, щоб не надавати Тауруси, тому що це німецька ракета. Ми з вами зараз говоримо про українські розробки і знімається цей політичний обмежувач. Партнери могли би пришвидшити як, власне, саму розробку і української балістики в тому числі, так і запуск в серію.
Я просив своїх друзів, які знають добре німецьку, які живуть в Німеччині, щоб вони мені там дуже прискіпливо от розглянули оцю заяву Мерца, коли його запитали, що він думає стосовно участі Німеччини в українській ракетній програмі. І він там, от я майже дослівно сказав, що ми не будемо допомагати українцям розробляти далекобійну балістичну зброю. Балістичну, далекобійну. А все інше він не закреслював. Тому я сподіваюся, що в цьому напрямку роботи якісь ідуть. І може ця робота якраз стосується усіх пускових до томагавків. Може вона стосується участі в проєкті по Фламінго. Я точно не знаю, але те, що там такі розмови йдуться навколо цього, це я в цьому не сумніваюся.
Добре. Щодо томагавків ви нам розказали всю цю історію, звісно. А ви бачили, до речі, це у нас такий фінальний зараз буде епізод. Красивий, мабуть, налаштуйтеся всі, будь ласка. Ви бачили це відео, яке оприлюднив Мадяр, командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді, про те, як українським безпілотником FPV було знищено російський Мі-8. Феєрично, правда?
Абсолютно феєрична історія. Я хочу сказати, що вона... Це ж не перший раз ми це робимо. А взагалі от є така штука, електронні бали, там є бали, да? Так от за гвинтокрил отримують там близько 42 тисяч цих єбалів. І ГУР знищило 4, фактично там 1 плюс 3, ну плюс літаки ще.
А Бровді знищили це. До цього було дуже багато, багато випадків, коли били СБУшники, коли били гурівці. А СБУшники в основному били там в Курській області, коли була ця операція. В Курській області там були знищені і Мі-8, і К-52, і кожного разу це було по-різному. Но те, що зробив Бровді, там <clears throat> раніше були атаки, коли гелікоптер там присів, і на нього там налетіли і бахнули. Да? А це конкретно, ну, ще була одна ситуація, коли гелікоптер був збитий на ходу. Ну, влучили в гвинт, то зверху там налетіли.
Це взагалі вищий пілотаж.
<laughs> Вищий пілотаж, да. А тут взагалі, коли йшла атака, коли цей дрон намагався, тобто не дрон, гвинтокрил намагався прилетіти і щось розвідати, на нього налетіло ці FPV-шник, і Бровді після цього заявив, там, не треба там, ну, з конкретними виразами, не треба тут шастати, <laughs> тому що можуть бути неприємності. Не треба нас намагатися застигнути врасплох. Ми можемо на це якось відповісти.
Костянтине, і от тепер вже на сам фінал, так би мовити. Що ви думаєте, ми просунулись в збитті російських шахедів? Ну, реально, з цією бідою треба вже кінчати.
Ну, я так скажу, що зараз Сирський знову починає розмови про те, що треба підіймати легкомоторну авіацію. Я кажу про те, що у нас немає нормальної концепції. Перехоплення дронами – це дуже чудово, але перехоплення дронами робиться навколо міста і в самому місті. Я вважаю, що ані дрони, ані шахеди, ані розвідники, там гербери чи якісь інші, чи Орлани 10, вони не мають права взагалі прилітати і далеко заходити на нашу територію. Їх треба знищувати, як тільки ми виходимо з зони виявлення ППО противника. От починаючи з цієї зони, треба її знищити. Знищувати ці шахеди, розвідники і таке інше. Найбільш дешевий, найбільш ефективний засіб, навіть краще, ніж гвинтокрили, тому що гвинтокрил ти підіймаєш, ти все одно витрачаєш багато кількість пального, ти витрачаєш багато енергії. І розстрілюєш ти ці шахеди просто з кулемета. Але якщо в тебе шахед починає йти на 4000 метрів, то гвинтокрил після трьох, він так вже працює вже не дуже. Він там вже не так гарно літає, тому що там є своя специфіка.
самого повітря, фізична специфіка. Тому саме використання легкомоторної авіації, якими можна перехоплювати шахеди далеко від міст, це ефективно.
А скажіть, Костянтине, просто у нас секунди лишаються, а місцеві влади, я отак в множині кажу, вони готові вкладатись для захисту своїх міст в легкомоторну авіацію, в зенітні дрони? От ви, мабуть, за кермом їздите по Києву. Інколи у мене відчуття, що Київ готують до якоїсь олімпіади такими величезними масштабними реконструкціями. А якби переорієнтувати, ну, не всі ці фінанси, а бодай частину на ту ж саму легкомоторну авіацію, зенітні дрони, ефект був би, щоб по нас менше прилітало?
Знаєте, місцеві громади починають зараз вже це розуміти. Вони кажуть, у нас втрати від удару, та конкретна громада, у нас втрати від удару 650 мільйонів гривень. Що, я не зможу там витратити пару мільйонів на літачок? Зможу. Давайте, хлопці, давайте. От там.
Хлопці, давайте, я вибачте, я від себе скажу. Хлопці, давайте. На Олімпіаді будемо заробляти після війни і на підготовці нібито до Олімпіади. Зараз потрібно інше, зберегти наші міста. Давайте. Костянтин Криволап з нами був на зв'язку, аналітик, авіаційний експерт. Дякую, шановні, вдячний за вашу увагу. Для вас працював я, Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.